І детальніше проговорити про військову інформацію, яка надходить з різних джерел, інколи вона суперечить одна одній. Ми зателефонували до Анатолія Лопати, який є колишнім начальником Генштабу Збройних сил України. Доброго дня, пане Анатолій.
Доброго дня.
Я хотів би розпочати от з декількох тем. Найперше, це про ту інформацію, яку ми сьогодні розказуємо про начебто підпілля, яке діє на території підконтрольній терористам з ДНР. Чи є у вас якась інформація, чи підтверджуєте ви це?
Насамперед треба розуміти, що опір силам сепаратистів діє, звичайно діє. Ми чули про це і не один раз. Є люди-патріоти, які, перебуваючи в зоні АТО, не підпорядковуючись, звичайно, і не координуючи свою діяльність з штабом антитерористичної діяльності, чинять супротив силам терористів. Така інформація є. Це фактично партизанський рух в стані ворога.
Зрозуміло, які його перспективи, як ви вважаєте, і чому саме вони не виходять на зв'язок зі штабом антитерористичної операції? Чи вони побоюються якихось диверсій?
Не тільки. Це загрожує особисто життю цим людям. Вони самоорганізуються в силу опору. І я думаю, що перспективи такого руху будуть посилюватись і збільшуватись.
Українське МЗС відповіло на інформацію від німецької розвідки про те, що БУК, якими збили сепаратисти малазійський Боїнг, був захоплений ними саме з української військової частини. Вони спростували цю інформацію. Як ви можете прокоментувати от такі заяви німецької розвідки, при тому, що вони не надали жодних там фото або відеодоказів?
Я можу тільки дивуватись неперевіреною інформацією, тому що за нашими якби даними, все те, що було оприлюднено, говорить про те, що цей комплекс БУК був і належить до частин Російської Федерації, до частин ППО Російської Федерації.
А на вашу думку, як досвідченого військового, яка причина, що з'являється така інформація від солідної німецької розвідки?
Ви знаєте, інформаційна боротьба і та війна в інформаційному просторі, яку веде Російська Федерація, вона торкнулась багатьох засобів інформації, і немає сумніву, що і на терені Німецької Федеративної Республіки діють такі ж спеціалісти, фахові спеціалісти, які роблять все належне для того, щоб скомпрометувати Україну і військових України.
Зрозуміло. І перейду до інших інформацій, які були надані сьогодні та вчора міжнародними двома правозахисними організаціями Amnesty International та Human Rights Watch. Одна каже, що за їх інформацією українські військові обстрілюють житлові квартали, а інша про те, що ми застосовуємо начебто касетні снаряди. Як ви вважаєте, можливо, треба було провести розслідування чи просто заперечувати, і чи достовірна ця інформація? Були такі випадки, за вашою інформацією?
Значить, я хотів би вам доповісти, що це не перше зазіхання на <clears throat> неправду стосовно наших Збройних сил. І можу запевнити вас, що з достовірних джерел наші військовослужбовці не застосовують касетних боєприпасів, а сили АТО не стріляють не ведуть вогонь по житловим кварталам і по нашим людям. Це треба пам'ятати, існує наказ Верховного Головнокомандуючого Президента України Петра Порошенка, де чітко обмежується діяльність наших Збройних сил там, де є мирні жителі.
Тобто, якщо коротше сказати, то українські військові не мають права застосовувати, обстрілювати квартали, вони не мають права застосовувати касетні боєзапаси, тому що їх покарають, бо вже є військова прокуратура.
Не мають права. Точно так. Звичайно, звичайно.